Друзі, вітаю! З вами Сергій Бодя. Сьогодні 2 серпня і будемо починати збір люцерни. Зараз трохи більше дам інформації. Ця люцерна перший рік посіяна, тому ми розуміємо, що тут не буде не 300, не 400, а буде те, що буде. Ми її не залишали на сіно. Під час початку цвітіння почались тиждень дощів, тому вирішили залишити на насіння. Зріст вона дала. Ось більше ніж по коліна, але побачимо, що тут з бобиками, як кажуть у нас. Тому, друзі, зараз наш комбайн під'їхав. З цим комбайном ми забрали сафлор. Помінявся у нас состав в кабіні і дійсно ми почали працювати, робити більше гектарів за день. І зникли у нас поломки. Ми підлатали комбайн вже з новим составом кабіни, тому все можливо, як казав мій друг Сергій, комбайни всі однакові, різні комбайнери, тому придивляйся. Цей сюжет не про це. Люцерна, чому ми її посіяли? Тому що у нас через рік посухи, у нас є зобов'язання перед нашими партнерами, і для того, щоб їх виконувати, нам треба диференціювати наші ризики. І ми додали в сівозміну для покращення структури, тому що тут вже 3 роки було без прибутку, господарство працювало, землі з солончаками, ми сіяли соняшник, ячмінь, соняшник, ячмінь, 4 роки. І зараз ми посіяли люцерну, тому що вона в таких умовах і на таких ґрунтах дає кращий результат. І навіть з плюсом на гектар. Тому, друзі, в нашій зоні люцерна, вона така стратегічна культура для того, щоб фермер мав шанс на продовження своєї справи. Бачимо, що через ці посухи багато було абортації, але вже зберемо те, що є. Все, друзі, на зв'язку.
Все, пошли мы первый проход. Посмотрели там, проверили. У нас получается, що багато необмолочених, як кажуть тут у нас в народі, бобики. Вони не змолочуються, потім через ДКУ додатково будемо пропускати їх. Сеяли мы, вышло 11 килограмм 700 грамм здесь люцерна сеялкой СЗ-3.6, 15 сантиметров было междурядье. И вот такие дела, друзья. Дальше уже попозже покажу еще бункерном, что у нас с бункером. Это надо будет чистить, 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 калибровать. Очень много сорняков. Тут и марь белая. И, кстати, очень интересно получается с этим чертополохом, который похож на расторопшу плямисту. То есть расторопша плямистая уже вся разлетелась бы. А тут смотрите, как еще держится и держится. Такая ситуация. Все, на связи. Первая жменька нішевої культури. Жнива розпочались.